Дорогі телеглядачі передачі «Так говорить Біблія», ми продовжуємо серію передач «Знаючи час». Заглиблюючись у висловлені пророцтва Ісусом Христом про наш час, ми крок за кроком подивимося на ті події, які відбуваються навколо нас. Одного знатока грошових купюр запитали, як вам вдається, що ви знаєте усі фальшиві і всі справжні? А він сказав, ні, я не знаю всі фальшиві, я добре знаю справжні. Читаючи слідуючі тексти в Євангелії від Матвія, зокрема 30-й. Тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і тоді заплачуть усі племена земні і побачать Сина Людського, грядучого на хмарах небесних, силою і славою великою. Важливо для нас знати справжнє повернення Ісуса, і тоді ми не будемо зведені. Люди будуть плакати. Причина плакати буває різна. Людина може плакати із великих радощів, людина може плакати від втрати. Звичайно, події, що відбуваються зараз у світі, свідкують про те, що людство наблизилося до тієї грандіозної, найвидатнішої події в існуванні планети Земля – це повернення Ісуса на нашу землю вдруге. У цей час кожна людина має уже визначити свою позицію, чи вона з Ісусом, чи ні. Перед кожним мешканцем землі стоїть вибір. Або прийняти Ісуса до свого серця і готуватися зустрічати Його, або приєднатися до табору сатани. На жаль мої, у поверненні Ісуса іншого класу людей просто немає. Хоча Біблія – це пророча книга, вона відмітила історію. Все, що сказав Господь, воно виконалося. Сатана старається зі всіх сторін знищити Слово Боже, умалити його значення. Але це Слово живе, воно діюче.
Пам'ятайте, не може бути так, щоб Господь, розпочавши свою роботу, Він її залишив. Ні, Він вирішить все, і то по правді. Розглядаючи попередні теми, ми могли зосередити увагу, як Христос описав послідовно хід, як будуть жити люди на землі, як жила Його церква, які вона мала радощі, які мала переживання. Текст за текстом із цього 24 розділу ми сьогодні дійшли до 30-го. Але давайте повернемось і прочитаємо 29 і далі. І враз, після скорботи днів тих, сонце затьмариться, і місяць не дасть світла свого, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Дивно, але всі закони природи знаходяться в руках того, хто їх дав, хто викликав їх до існування. Людина пішла далеко, вона відкрила закони, але вони уже існують. До існування викликав Господь все живе, все матеріальне. Ви знаєте, важко людина сприймає повідомлення про лихо. Звичайно, якщо воно стається раптово, воно, можливо, якось легше, але все рівно воно стається. Але коли людина чекає, чи вона чекає смерті, це дуже і дуже важке. Я пригадую час, коли в нас на Буковині трусилася земля, а епіцентр землетрусу був в Румунії. І було повідомлення, що поштовхи будуть повторюватися. Ніч була неспокійна. Але ось що пише Святе Письмо. Євангелист Лука, 21 розділ, 25 вірш. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зірках, а на землі тривога народів і безнадійність, бо море зашумить і збуриться, люди будуть мертвіти від страху та чекання того, що йде на світ, бо основи небесні захитаються». Так, люди бояться голоду, люди бояться епідемій, війн, але, на щастя, на планеті Земля до цього часу все це мало локальний статус. А тепер лихо, яке гряде на всю землю, ще й кого лиха можна чекати? Коли сьогодні тільки в нас в Україні кожних 2 години виявляється хворий на СНІД. Кожен другий ветеран, пенсіонер не доживає, щоб отримати свої зароблені пенсійні кошти. Чи не звернули ви увагу, що за останні десятиріччя відбулися стільки подій, що наші предки не бачили їх за усе життя? Більше того, Людина стала досить розумною. Вона навчилася ділити атом. Поділивши атом, вона вилучила із нього велику енергію. І це досягнення науки, на жаль, у першу чергу було поміщене не в те, що приносити людині щастя, а були начинені бомби. А потім, щоб змітати якомога більшу територію, більші ділянки землі, людина що? Винайшла слідуючу бомбу, щоб декілька зарядів було водородні бомби, а потім нейтронні бомби. Друзі дорогі, і щоб порахувати, на життя кожної людини є десятки кілотон, а їй потрібно тільки 9 грамів, щоб забрати життя. І все це викликає в людині страх. Сьогодні люди живуть ніби на пороховій бочці, де недалеко вже жевріє вогник того шнура. Людей хвилює питання, а в кого пускові кнопки? І коли на земній кулі розгортається якась військова подія, десь там на сході, люди запитують, чи це ще не кінець? Це одна сторона ознак подій, а інша, коли сили небесні почнуть хитатися, якось дивно, але знову ж таки факт. В одних місцях все горить від спеки, в інших немає де дітися від повенів, в інших місцях замерзає, там, де ніколи не було холоду. В природі ніби уже немає порядку, а це викликає непорозуміння в людях, але знову ж таки, люди, які досліджують Писання, вони знають за це все. І тому вони з нетерпінням чекають останньої ознаки, самої величної ознаки, коли появиться наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Коли Христос піднявся із Оливної гори, коли хмара Його забрала, як написано в дії святих апостолів, учням були дані переконливі слова. Таким чином, як бачите Вознесіння, буде і Його повернення. Книга Відкриття, 14 розділ, 14 вірш пише. «І я поглянув, і ось біла хмара, і на хмарі сидить подібний до Сина Людського, на голові його золотий вінець, а в руці його гострий серп». Золотий вінець – це символ перемоги, це остання ознака. У цю ознаку не потрібно вірити, тому що всі люди вже побачать повернення Ісуса Христа. Христос іде з великою силою, з великою славою. Цю сцену важко сьогодні описати. Про неї можна тільки мріяти.
Колись один із учнів Ісуса сказав: «Господи, я вже вірю». Тоді, коли Христос протягнув йому пробиті свої долоні, Він так уже сказав: «Я уже вірю». Але Христос, докоривши його, а нам дав таку надію і сказав слова: «Блаженні ті, що не бачили і увірили». Згадайте, друзі дорогі, що було з воїнами, яких був цілий п'ятидесяток біля могили, які оберігали, коли ангел з'явився при Воскресінні Христа. При другому поверненні Ісуса на нашу землю цих ангелів буде нещисельне число. Погляди всіх мешканців землі будуть прикуті до Нього. В одних страх і тремтіння охоплює, а інших велика радість. Чим ближче Цар слави до землі, тим нестерпніше буде це видовище для нечестивих. Стільки разів вони закривали свої вуха, щоб не чути ті лагідні слова: «Прийдіть до мене всі». Тепер вони закривають свої вуха від труби Божої, але все даремно, тому що вони чують голос ніби із середини, із свого серця. Стільки разів вони відкидали існування Бога, тепер вони бачать Його своїми очима, бачать на відстані. І страх, який описати неможливо, охоплює їх. І що вони роблять? Як пише Біблія? Книга Відкриття, 6 розділ, 15 вірш. І царі, і вельможі, і багаті, і тисячі начальник, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися у печери та у ущелини гір, і кажуть горам і скелям: упадіть на нас і закрийте від лиця сидячого на престолі і від гніву Агнця. Хто на що покладав свою надію, туди і ховається. Тоді заплачуть усі племена земні, як ми читали в вступному тексті. Одні від радості, здобуття, інші. Я хотів би, щоб ніхто із телеглядачів, я хотів би, щоб ніхто, хто почує ці слова, не втратили і не були в цій категорії інші, які в той день будуть плакати. А будуть такі, бо вони пропускають святі часи Божі, коли треба спілкуватися з Богом. Це ті, які нехтують святими заповідями Божими, а їх треба дотримувати. Вони стали для них звичайними. Це ті, які видавали себе за віруючих, але лицемірили, бо вони справді не були такими. Це ті, які сміялися з справжніх послідовників Ісуса і навіть їх ображали. Це ті, які думали заробити, купити, жити в своє задоволення, а потім десь комусь заплатити, що відмолив мої гріхи. Вони замінювали побожність тільки видом, тепер у приході Христа вони звертаються до гір, вони звертаються до скал і печер, вони звертаються до тих мертвих виробів, на які вони покладали надію, але все даремно. І, на жаль, мої дорогі, як попереджує Святе Письмо, для багатьох це буде великою несподіванкою. Бо у всі часи люди покладалися або на кошти, або на знайомство, і рахували, а в мене там є знайомий, я те і інше питання вирішу, якщо я не зможу це придбати за малі гроші, я дістану чуть-чуть більші. Але вслухайтеся в слова, які каже пророк Софонія, перший розділ, 18 вірш. «Спасти їх не зможе в день гніву Господнього, ні їхнє срібло, ані золото їхнє, і огнем його заздрощів буде поїджена земля, тому що знищення й притому раптове завершить він над усіма жителями землі». А для вибраних, яким буде той день, я читаю 31 вірш у 24 розділі. «І пошле ангелів своїх з голосною трубою, і зберуть вибраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх». Як терпеливий землероб чекає жатви, так вибраний народ чекає, коли виконаються ці слова Господа, коли Господь пошле своїх ангелів. І вони чекають з нетерпінням того дня. А знаєте чому? Послухайте, що каже пророк Ісая. 25 розділ, 8 вірш і нижче. Смерть знищена буде назавжди. І витре Господь із обличчя всякого сльозу. І ганьбу народу свого він усуне з усієї землі. І скажуть у той день, це наш Бог, що на нього ми надію мали, і він спас нас. Це Господь наш, що на нього ми надію мали. Тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Зверніть увагу, друзі дорогі, на кого ви сьогодні покладаєте свою надію? Але всі ті, кому не загрожуватиме друга смерть, які відкрито будуть дивитися на Ісуса в Його славі, вони сьогодні міняють свій характер. Вони сьогодні стараються йти слід у слід за Ісусом аж до того дня, коли сліди Ісуса приведуть їх на скляне море. Цікаво написаний 24 розділ. Ви знаєте, коли читати слідуючі тексти, вони якісь стоять так, що їх варто було прочитати перед цією подією. Але знову ж таки, Ісус, бажаючи якось торкнутися глибше нашої свідомості, Він повертається до тих подій. І я читаю слідуючі тексти. З 32, 33 текст. «Від смоківниці візьміть подобу. Коли віття її стає вже м'яке і пускає листя, то знайте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите все це, знайте, що мій прихід близько при дверях.
Я думаю, що і ви зауважили, що тварини якось швидше реагують на небезпеку, ніж люди. Я майже не плавав на кораблях, але кажуть, що коли корабель має затонути, оті, що живуть там шкідники на кораблі, які все гризуть, втікають з такого корабля. На жаль, на людину, коли гримить, вона готова й перехреститися, помолитися. Коли трясеться земля, вона готова стати на коліна і звертатися до Бога, як кажуть люди, коли тривога, тоді і до Бога, але коли це все минає. У тваринному світі іще збереглося почуття до життя, до порядку, до захисту. Я пригадую новину, яка сталася в Африці, коли львиця, яка мала маленьких левенят, знайшла таку ж саму тільки народжену антилопу. Вона оберігала її. Яке ще було відчуття материнства. Сьогодні в світі все це якось сходить на другий план. Чи зауважили ви? Стільки разів Христос тільки в цьому 24 розділі хоче нагадати нам, чи прямо, чи побічно, що Він повернеться. І сьогодні ми змогли прочитати про найбільшу ознаку. Він нагадує, що вона настане скоро. Тому він показує, за приклад, ось цю смоківницю. Чим характерне це дерево, яке у нас не росте на Буковині, а там в теплих краях, особливо в Палестині, воно росте. Цікаво, що воно покривається листям тоді, коли плоди його уже доспілі. А коли мова йде про плоди, то мова йде про те, що вже треба збирати врожай. А коли треба збирати врожай, це не означає, що ще хто його знає, вродить воно чи не вродить воно. Ось чому, друзі дорогі, Христос, застерігаючи нас, хотів би бачити на нас плоди. Бо в той день, коли Він прийде і буде шукати плоду на тій смоківниці, яка вкрилася гарним, зеленим листям, а його не буде. Ви знаєте, в тій історії, коли в останній тиждень Христос ходив із Єрусалиму до Віфанії, із Віфанії до Єрусалиму, що сталося із смоківницею, рясно вкритою зеленим листям? Це останній тиждень роботи Христа. Скажіть між іншим, коли ви думаєте про повернення Христа, ваше серце спокійне?
Ви на своїй смоківниці бачите плоди чи тільки листя? Деколи люди кажуть сьогодні: о, якщо би Бог зробив те і інше, якщо би мертвий хтось воскрес. Ні. Ісус у притчі про богача і Лазаря сказав: якщо й мертві воскресне, всі рівно не повірять. А у вас там є святе Писання, і ви можете читати. Який добрий наш Бог! Вивчаючи ось цю історію ізраїльського народу, ми знаходимо, що коли люди потратили майже все, якщо ти промарнував усе своє життя, і руки, і ноги твої вже прибиті до Христа, але в тебе ще працює розум, і б'ється твоє серце, і розмовляють твої уста. Скажи Господу, що ти хочеш бути з Ним у раю. І Він тобі не відмовить. Він скаже слова: кажу тобі сьогодні, що ти будеш зі мною в раю. Є така одна історія, де один хлопчина, підростаючи в добрих батьків, які його досить таки доглядали, але підростаючи, він став бешкетником. Він, обікравши своїх же батьків, вже будучи дорослим, подався з друзями, і коли потратив все, і коли після довгих років ув'язнення, не сміючи звертатися до своїх родичів, він все ж таки подумав: а я попробую. І написав їм листа. Такого й такого дня я буду проходити повз наш будинок. Якщо ви ще дійсно хочете мене прийняти, будь ласка, відкрийте віконце в моїй кімнаті і прив'яжіть на нього білу хустину. Довгою була дорога його додому, і вечір, в який він прибув у це село, в якому проживали його родичі, був холодним. Він забрався під міст, щоби там переночувати. Уранці він направився в сторону своєї домівки і навіть не хотів підняти очі. Но наближаючись, все-таки він підняв голову, і він не повірив собі. Не тільки віконце в його кімнаті було обв'язане білою хустиною, були відкриті всі вікна, і все, що тільки біле було на тому будинкові.
Якщо можливо, сьогодні ти, дорогий друже, думаєш, що ти вже втрачений. Якщо, можливо, твою голову покрила сивина і ти не приніс плоду, то добрий садівник або Ісус звертається до Небесного Отця і каже: залиши його іще на цей рік. Але не заставляй Господа так довго чекати. Червоними буквами твоє і моє ім'я записане на долонях, на святих руках Господа і Спасителя Ісуса Христа. Нашою гріховною славою увінчене було Його чоло на хресті терновим вінком. І на протязі 2000 років чути питання, яке поставив Пилат. А що робити мені з Ісусом? Пам'ятай, коли з'явиться остання ознака, перемінити щось буде практично неможливо. Вибір зроблений. Слово сьогодні за тобою. Але я хочу молитися, щоб ти зробив правильний вибір і щоб ти був спасенний. Давай помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небесах. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти бачив спайки, він такий крутий.
Бетмен крутіший, він завжди перемагає.
А мама каже, перемагає той, хто читає Біблію.
Вивчай Біблію разом з нами. Алкоголь неминуче спричиняє варикозне розширення вен стравоходу. Вони поступово деформуються, слабіють і будь-якої миті можуть лопнути. Тоді починається раптова інтенсивна внутрішня кровотеча. Кров швидко накопичується у шлунку, розвивається геморагічний шок, який можна подолати тільки за допомогою негайних реанімаційних заходів. Бережи себе, живи тверезо.
Як лагідно небо нам милість дає, Спасителю серце співає моє, а він на хресті на Голгофі висить, а сонце погасло від болю на мить. Христа не забуду, Голгофу весну, як землю підняв із гріховного сну, піду на Голгофу, там струмінь життя, там небо дарує мені майбуття. Так многі не хочуть Христа розпізнать, осквернюють правду і далі грішать, лиш тернями платять за чистою кров, за сльози Його, за святую любов. А Бог ніби знов на Голгофі висить, і знов він бажає молитву творить. О, Отче, прости їм, прости, Отче, знов, за те, що не хочуть прийняти любов.
Ще люди згадають Голгофу весну, та буде вже пізно піднятись зі сну.
Їх правда не зможе з гріха врятувать, коли суддію всіх вселенних узрять. О, люди, сьогодні приймайте слова, що небо безгрішне післало всім нам. Підем на Голгофу, там струмінь життя, там Небо дарує всім нам майбуття.
Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами.
Я знаю, що були часи, коли не просто і нелегко було вірити. Я знаю, що були часи, коли не просто і легко було віддати своє серце Ісусу, але це не сьогодні. Сьогодні це просто і легко. Сьогодні потрібно тільки одне бажання. І я глибоко переконаний, що ти не зробиш помилки в своєму житті, а попросиш в Ісуса бажання йти за Ним, щоб коли з'явиться ознака Його повернення, щоби ти був спасений. Про це ми продовжимо роздумувати на слідуючих зустрічах. Отже, я чекаю тебе. До побачення.